Вітаю! Сьогодні розповімо вам про власну торгову марку Котто Кераміка, яка представлена у всіх салонах магазинах Лео Кераміки та доступна до замовлення у будь-який куточок України. Виробництво Котто Кераміка знаходиться у місті Львові та спеціалізується на виготовленні керамічної та скляної мозаїки, а також на виготовленні фризів, декорів та цифровому друці на плитці. Наша продукція вже давно стала вибором номер один серед дизайнерів, архітекторів та усіх, хто бажає індивідуальності в оздобленні свого будинку, квартири або комерційного приміщення. Окремо хочемо відзначити колекцію мозаїчі ді Італія. Це керамогранітна мозаїка, профарбована у повній масі, яка виготовляється методом екструзії, завдяки чому стає надзвичайно міцним та надійним оздоблювальним матеріалом. Також ви можете скористатись нашою послугою цифрового друку на плитці та мозаїці, що виконується спеціальними керамічними фарбами та запікається при температурі тисяча п'ятдесят градусів та не втрачає свого зовнішнього вигляду при експлуатації навіть на вулиці. А ще наше виробництво надає послугу гідроабразивної порізки для виготовлення різноманітних панно на підлогу, які виконуються на високоточному обладнанні та гарантує бездоганний вигляд ваших виробів. Замовити такі послуги або придбати будь-яку продукцію торгової марки Котто ви можете в салонах Лео Кераміки або на сайті.